Саме сьогодні Україна відзначає День сухопутних військ. Вони найчисленніші у Зе Ес У. Механізовані танкові та ракетні війська, артилерія, армійська авіація, частини протиповітряної оборони та спеціальні війська. Завдячуючи людям, які несуть службу на захисті країни, існує наша держава і живемо ми, українці. І до нашого ефіру в режимі онлайн доєднується військовослужбовець шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, старший сержант другої роти другого взводу Олександр із позивним «Дружбан». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
У вашій особі хочемо подякувати всім захисникам та захисницям за відвагу та стійкість.
Дякую.
Пане Олександре, давайте познайомимо вас із нашими глядачами. Ви вінничанин, зараз на Запорізькому напрямку. Як пов'язали своє життя з військовою справою і коли стали на захист країни?
Е, у двадцять другому році я прийшов сам, добровільно прийшов в воєнкомат і пішов служити, захищати свою сім'ю,
Скажіть, будь ласка, з військовою справою раніше були знайомі?
свою країну. Ні, не були. Я срочну службу проходив в двохтисячному році в Бердичеві. Е, в дві тисячі першому році закінчив е, службу і більше не, даже, <laughs> не було даже в думках, що я десь, десь пов'яжу в дальнішому, ну, таку справу, що йти десь воювати.
Знаємо, що у вас є орден за мужність третього ступеня і не лише. За яких обставин отримали високі військові нагороди?
Е, одну нагороду я отримав за те, що ми спасли е, техніку. Е, така ситуація була, ми чотири вистріли зробили. Е, на нас почався напад, і ми спасли техніку, е, горіли, але спасли. Е, лежали в госпіталі. Ну, коротше, техніку спасли.
А ще одна нагорода?
Ще одна нагорода за поранення. Ну, воно в зв'язку з цим так і було, що потім дали ще нагороду за, ну, за поранення.
Як відновлювались після поранення, чи важко було і е, як швидко повернулись знову на фронт?
За дві неділі, дві неділі, неділю ми пролежали в госпіталі, і через, буквально там через сім днів ми вернулися на позицію і працювали далі.
З ким служите? Чи є серед побратимів вінничани і чи відчуваєте підтримку з дому?
Є, <laughs> є. Дуже багато є е, побратимів, е, яких, ну, з Вінницької області багато, е, Закарпатської області багато. Багато ми вже працюємо. Ми вже працюємо три роки, е, якби всі сплощено, так що дуже багато Закарпатської області в мене зараз е, побратимів.
Ви танкіст. От чи колись думали, що зможете опанувати таку військову спеціальність?
Ніколи не думав, ніколи навіть не задумувався. Ну, якби в мене були плани зовсім на друге. Трошки я в бізнесі був, е, багато часу проживав за границею. Е, три роки я в Швеції прожив, е, десь два з половиною роки я в Польщі. Е, я навіть не, даже <laughs> не задумався, то, що я вернуся і, і от така ситуація буде.
Танк – це така ціль, яка помітна і по якій ворог одразу працює всією наявною зброєю. Особливості танкового бою в сучасних умовах.
Ну, дивіться, танк то така техніка, що якби вона трохи, е, ну, безпечно себе чувствуєш, тому що ти в броні. Якби не є, вона дев'яностих, там, вісімдесятих років, але там броня, це тобі не біжиш з автоматом десь по посадці. Ти захищений, по-любому захищений. І ти себе якби відчуваєш набагато спокійніше. Навіть якщо є контрнаступ, ти собі знаєш, що, що ти в броні. Ну, так.
Наскільки складна ситуація на вашій ділянці фронту зараз?
Ну, дивіться, багато не можу розказати, але е, дивлячись по новинах і дивлячись по всьому цьому, ви знаєте, що Запорізький напрямок трохи, трохи зараз загострена ситуація. Трошки, трошки вони хочуть десь щось. Але стримуємо, стримуємо, робимо для цього все.
Власне, в День сухопутних військ, що б самі хотіли сказати побратимам, українцям, світовій спільноті?
Що я хотів би сказати, щоб вернули всі до своїх домівок. От, щоб е, всі, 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 ну, як, як, як всіх бажання, щоб закінчилася війна побистріше. І всі були вдома з мирним, просторним небом.
Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатись до ефіру. Вітаємо з Днем сухопутних військ всіх захисників та захисниць. Завдяки вам Україна залишається незалежною, а ми маємо можливість жити та працювати. Бережіть себе, пане Олександре.
Дякуємо.
Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був військовослужбовець шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, старший сержант другої роти другого взводу Олександр із позивним «Дружбан».